Добрий день! Я Вадим Ковальчук, батько трьох дітей, бізнесмен, який все життя прожив в Україні. Прожиті роки ясно говорять мені про те, що всі люди створені для любові та життя в гармонії з самим собою та навколишнім світом. Замислюючись над тим, що можна сьогодні зробити для всіх людей, які не з власної волі несуть тягар війни, я прийшов до ідеї створення співдружності благодійних організацій «Допомога Україні», діяльність якої допоможе їм повернутися до повноцінного життя. Моя ідея була підтримана низкою близьких і знайомих мені людей. В результаті народилась команда однодумців, націлена на створення та втілення в життя унікального інноваційного проєкту реабілітаційного центру для постраждалих від війни. Ми закликаємо всіх небайдужих, добрих та чуйних людей допомогти у реалізації цієї програми.